Час новин, головні події першого дня тижня. Дивіться за мить. Запоріжжя продовжує потерпати від ворожих ракетних ударів. Про наслідки прильотів далі. Під дулом автомата та без жодних законних норм та правил. Як проходить псевдореферендум на тимчасово окупованих територіях. На його рахунку 6 збитих ворожих літаків та одна крилата ракета. Запорізький месник отримав орден «Золота зірка» від президента України. Понад два десятки ракет за 3 дні. Запоріжжя не встигає оговтуватись від нічних та ранкових прильотів. Ворог цілить у цивільну інфраструктуру та нищить домівки, школи та інші об'єкти. Про наслідки прильотів по Запоріжжю та їх ліквідацію далі у сюжеті.
В ніч на 24 вересня ворожа ракета влучила прямо в будинок в одному із районів міста. Внаслідок вибуху сталася пожежа. Рятувальники ліквідували вогонь. Зранку на місці вже працювали комунальні служби. У будинку не вціліло жодне вікно. Внаслідок обстрілу загинула жінка. Постраждали ще 9 осіб. Одну людину госпіталізували. Від вибуху прокинулась і родина пані Лариси. В їхній квартирі майже нічого не вціліло.
Коли як бабахнуло, і вікна, і двері всі повилітали, перший вопрос у нас з сином було, чи ми живі? Живі. Чи все здорове, все? Ну, воно все в пиляки, все оце таке було, що нічого не пойму, двері вилетіли, вікна вилетіли, що ще? Вещи всі, это, шифонер, ну, в общем, люстри, ну, в общем, все вилетіло, все отак.
Внаслідок масованого обстрілу в ніч на 25 вересня у Запоріжжі постраждали будинки на околиці. Найбільш зруйнована ось ця п'ятиповерхівка. Ворожий снаряд впав за декілька десятків метрів від неї. Більшість вікон з одного боку розбиті вщент. Пан Дмитро приїхав сюди до свого дідуся, який під час вибуху був у квартирі. Перше, що побачив 90-річний чоловік після того, як прокинувся – розбите скло.
З його слів, близько 12:30 ночі затрясся будинок дуже сильно. Говорить, а через декілька секунд він почув вибух. Оскільки було темно, він не відразу взяв до тями те, що повилітали вікна, тому що воно погано зі слухом, як я казав. І коли почав вставати, побачив, ну, почувствував на полу осколки скла.
Пан Дмитро і сам чув звуки прильотів, які почастішали за останній тиждень. Тієї ночі місцеві нарахували понад 10 вибухів.
Я нарахував близько, напевно, ну, не можу сказати точно, близько 10-15, напевно. Ну, я чув таку кількість. Це близько, так, близько пів на першу я почув перші звуки, вікна затремтіли.
Был сильный взрыв ночью, где-то приблизительно 12:40, 12:35. Я спал, естественно, вздрогнуло все, пооткрывались окна, повылетали шибки, все это, стекла посыпались. Пострадали в основном те дома, которые находились с видом на взрыв. Послетали рамы балконные.
Неспокійно у Запоріжжі було й в ніч на 26 вересня. Ось на цьому місці стояв гараж. Тепер тут вирва глибиною близько 5 метрів. Зачепив потужний вибух і сусідні споруди. Поруч зі зруйнованим вщент гаражем стояла і машина Олександра Степановича, на яку зверху впала плита.
Відкрити невозможно було ворота. Воно держалось усе на воротах, не падало. Трещина увеличилась і рухнуло. От воно і просіло. Так би воно б ще держалось на ворота, воно плити еле держалось. Що можна сказати? Жизнь не закончилась. А там що буде? Обидно.
Нині конструкції споруд продовжують обвалюватися. Пан Степан ділиться, йому пощастило врятувати себе та власне авто. Після прильоту чоловік відразу прибіг в гараж та вигнав звідти «Ланос». І вже через 15 хвилин гараж завалився повністю.
Вот это все покрутило, побило, ну, деформировано все было. Все. Эта стенка, вот эти все уже, оно сразу там завалило. А это уже рухнуло уже после взрыва. Вот это уже рухнуло. Через, допустим, там, ну, 4:30 рухнуло, а где-то у 8:30, где-то полдевятого, второй раз вот это завалилось. А у меня так стенка стояла, у меня плита стояла.
Загалом у гаражному кооперативі вщент зруйновано 4 гаражі, ще десяток пошкоджено.
Полопали стіни, і от стіна трохи і пішла вперед. Не знаю, ще боюсь в погріб лізти. Там що то ці доски, оце що яма, всі були, вилетіли, летіли. Я не знаю, там стінка в підвалі жива чи не. Як могло случитися, щоб вилетіли оттуда доски? Це значить, і вигнало ворота на вулицю.
Тетяна Пода, Ірина Бондар, Микита Дейнега, Ілля Гірник, телеканал МТМ.
Впродовж минулої доби росіяни знову гатили з артилерії по Нікопольщині. Внаслідок нічного обстрілу в Мирівській та Марганецькій громадах противником було пошкоджено з півсотні житлових будинків, понад 20 господарчих споруд та з десяток автомобілів, мотоциклів, сонячних батарей, а також газогін і електроопори.
На Миколаївщині спробу чергової атаки дрона «Камікадзе» типу «Шахід-136» присічено силами протиповітряної оборони. Дрон знищено у повітрі над відкритою місцевістю, без руйнувань та людських втрат. В Бериславському районі Херсонщини воїнами зенітно-ракетної бригади збитий російський штурмовик Су-25. Для порятунку російського пілота окупанти відправили гелікоптер Мі-8, який також був успішно знищений нашими зенітниками.
Також минулої доби ворог завдав 12 авіа та 5 ракетних ударів. Понад 80 разів обстрілював із реактивних систем залпового вогню. Також ворог задіяв 4 безпілотники для ударів по цивільній інфраструктурі. Тим часом у звільненій від російських окупантів Балаклії відновили електропостачання. Наразі зі світлом близько 11 тисяч містян.
Також відновлено електропостачання міської лікарні, центральної котельні, трьох шкіл, поліклініки, очисних споруд та водозабірної інфраструктури. У домівки більшості жителів Балаклії повернулася можливість забезпечити свої найнеобхідніші потреби. Завдяки відновленню електропостачання можливий запуск водопостачання. Запрацюють банківські установи тощо. Найближчим часом відновлять роботу і великі торгівельні мережі.
Голосують на кольосики або під дулами автоматів. На тимчасово окупованих територіях з 23 вересня розпочався псевдореферендум. Змушують голосувати людей на захоплених територіях Запорізької області. За 3 дні поквартирного голосування у Мелітополі окупанти змогли знайти лише 20% охочих. 10% з них примусили проголосувати за підтримку РФ, повідомляє міський голова Іван Федоров. Майже аналогічна ситуація на інших тимчасово окупованих територіях області, продовжить Артур Туркін.
З бюлетенями та у супроводі озброєних військових РФ. Так у Енергодарі розпочався псевдореферендум. Троє колаборантів розносять руський мир прямо по квартирах.
Очевидно, що український Енергодар таким гостям не радіє. Порожні вулиці, замкнуті квартири. Разом з тим вже надходить інформація від тих, кому таки не пощастило зустрітися з комісією особисто. Люди розповідають, як озброєний російський військовий дулом автомата тицяв у папірець і красномовно показував, де саме потрібно поставити галочку.
Тим часом у Мелітополі виборчу дільницю без жодного голосуючого відвідав особисто князь Потьомкін.
Участие в историческом референдуме принял и сам светлейший князь Григорий Александрович Потемкин-Таврический, государственный деятель, создатель Черноморского военного флота и его первый главноначальствующий генерал-фельдмаршал.
Більше того, він ще й проголосував. Роль князя довірили виконувати місцевому тамаді-колаборанту Віктору Кривородьку, який при окупаційній владі став начальником управління культури.
Именно он основал Екатеринослав, Херсон, Севастополь, Николаев, а в 1784 году, будучи генерал-губернатором Новороссии, главный город Мелитополь.
У демонстративному голосуванні взяв участь і так званий гауляйтер Володимир Рогов. Він заповнив бюлетень, і псевдокомісія зарахувала його голос.
Ну, с Богом. Мы возвращаемся домой уже окончательно.
Проте в реальності картина голосування зовсім інша. Окупанти змушують робити вибір на свою користь. За словами чинного міського голови Мелітополя, до Кабміну вже передали список з 58 керівників так званих виборчкомів для застосування економічних санкцій.
Рашисти заходять в будинок, в який не стучаться, якщо бачать, що люди є вдома. Заходять, садяться і заставляють голосувати. Їм не важливо, скільки людей зараз є вдома, вони просто по кількості прописаних дають бюлетені та заставляють проголосувати. Також людей зараз ловлять просто на вулиці, просто на ринку, для того, щоб хоч якось виконати ті норми, які їм поставило їхнє фейкове керівництво.
У Запоріжжі щодо псевдореферендумів чітка позиція: усі наші території не віддамо та будемо боротися надалі за кожен сантиметр рідної землі.
Проведення псевдореферендумів на території нашого козацького краю є абсолютно незаконним. Вони суперечать і міжнародним правовим нормам, і Конституції України, і європейським цінностям, і більше того, вони є проявом цинічної неповаги до суверенітету, цілісності та непорушності кордонів нашої країни.
Наразі у Запорізькій міській раді вже підготували проект звернення до президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів, Міністерства іноземних справ, Європарламенту та Ради безпеки ООН про невизнання псевдореферендумів та їхніх результатів на тимчасово окупованих територіях області. І поки світ засуджує незаконне привласнення наших територій, Україна продовжує боротися за свободу та незалежність кожного дня. Артур Туркін, телеканал МТМ.
Служба безпеки України судитиме гауляйтера Володимира Рогова, який став організатором псевдореферендуму на захопленій частині Запорізької області. Про це повідомляє ЗОВА. Колаборанту оголосили про підозру за двома статтями – про державну зраду та співпрацю з окупантами. Слідчі з'ясували, що Рогов вербував українців на тимчасово окупованих територіях, аби вони повідомляли про розташування Збройних сил України. Також у своєму телеграм-каналі він безпідставно критикував українську владу та збирав кошти на допомогу військовим РФ. Зраднику загрожує довічне позбавлення волі. 19-річного нацгвардійця, що вже прославився влучними пострілами з ПЗРК «Ігла», президент України нагородив орденом «Золота зірка». Урочиста церемонія відбулась у столичному Білому залі Героїв України Маріїнського палацу. Ім'я захисника, який за час служби вже збив 7 цілей, Роман Глумба. Нині стрілець-зенітник несе службу на Запорізькому напрямку. Саме тому й отримав прізвисько «Запорізький месник». А все тому, що поблизу села Мала Токмачка боєць із зенітно-ракетного комплексу «Ігла» знищив 3 ворожих літаки Су-25. Для рашистських штурмовиків це стало фатальним пострілом. Таким чином нацгвардієць запобіг обстрілу позицій українських військових та обласного центру, зберігши не одне життя. Загалом месник приземлив вже 6 літаків і одну крилату ракету.
На 84-му році пішов у засвіти перший директор національного заповідника «Хортиця», заслужений працівник культури та доктор історичних наук Арнольд Леонідович Сокульський. З істориком та краєзнавцем простились сьогодні у Запоріжжі. Арнольд Леонідович один з перших очолював археологічну експедицію, яка відкрила слов'янське поселення Протовче. Також він досліджував місця розташування запорізьких січей. А за активну діяльність задля збереження заповідника колеги та друзі прозвали науковця лицарем Хортиці і козацтва. За своє життя історик написав із сотню наукових праць, зокрема фундаментальної монографії «Козацька Хортиця». Окрім наукових робіт, краєзнавець активно займався і громадською діяльністю, був членом комісії Верховної Ради України з питань національної символіки та президії Конгресу української інтелігенції, а також депутатом місцевої обласної ради. При цьому Арнольд Леонідович встигав ще й викладати студентам у виші. Частинка Мелітополя відтепер офіційно є й у серці Києва. Одну з вулиць там перейменували на честь Черешневої столиці України. Про це повідомила прес-служба Київської міськради. Понад 21 тисяча киян проголосували за перейменування вулиці Байкальської, що розташована у Голосіївському районі, на Мелітопольську. Адже стара назва столичної вулиці походить від озера Байкал, яке розташоване на території РФ. Надійний захист від радіаційного випромінювання. Запорізькі рятувальники отримали понад сотню спецкостюмів для ймовірної ліквідації наслідків у разі аварії на ЗАЕС. Костюми здатні вберегти людину від шкідливих впливів на тканини і органи у зараженому середовищі. Захисне спорядження передала міжнародна організація BN Angel. Іноземні партнери наголосили, обласний центр обраний не випадково, адже питання щодо ЗАЕС і можливої потенційної загрози має світовий масштаб. Місія благодійників – захистити особовий склад рятувальників, які можуть залучатись до ліквідації наслідків.
Sorry, I don't speak any Ukraine.
За час бойових дій в Україні я перебував тут весь час. Ми передали багато гуманітарного вантажу: крісла колісні для людей з інвалідністю, ковдри, одяг та такий же захисний спецодяг. Також ми евакуювали до Німеччини близько 13 тисяч українців, аби захистити їх від наслідків російської ворожої агресії.
Моновистава з 3D-ефектами та драматична п'єса про війну. Одразу дві прем'єри готують для запоріжців у жовтні актори театру «Ві». Зазначають, обидві вистави дуже нетипові та складні. Актори самі створювали декорації та реквізит. Чим ще особливі нові постановки, знає Єлизавета Баздирєва.
Коли ти мене обіймав, Моє серце дуже сильно билось.
Акторка моновистави «Тіло, яке говорить» вже почала репетирувати. Олена розповідає, що їй дуже подобається гучний голос жінки, яка може нарешті висловити свої почуття наповну. Але спільного у акторки з її героїнею немає. Каже, для входження у роль Олені доводилось переступати через власне «я».
Я сама по собі дуже сильна, і натура, і жінка, і така, знаєте, рівноправна <laughs> голова у сім'ї. А тут мова йде про зовсім інший склад характеру, зовсім іншу психологію людини, зовсім інший рівень стосунків, залежних стосунків. І таких, мабуть, знаєте, вона трохи жертва, а я такою <laughs> ніколи себе не почувала.
У центрі сюжету п'єси дівчина, яка дуже кохає свого хлопця. Проте вони мають складні стосунки і серйозно конфліктують. У виставі розкриваються важливі аспекти відносин між чоловіком і жінкою, а ще ставлення жінки до власного життя.
П'єса написана таким чином, що події відбуваються ззаду наперед. Тобто це така ще й плейбек, скажімо так, таким кіношним прийомом, такий детектив, в якому розкручується сюжет. Тобто ми одразу не розуміємо, що відбувається, і поступово, сцена за сценою, репліка за реплікою, ми розуміємо.
Репетиції стартували у серпні. Головний сюрприз для глядачів полягає у локації, де відбуватимуться сцени. Режисер-постановник розповідає, декорації до цієї п'єси – це своєрідний експеримент, та глядачу потрібно здогадатися, де саме перебуває героїня.
У нас вистава буде дуже мультимедійна, тобто це буде використовуватись і звукове обладнання, і проектор, зображення. Дуже багато будемо робити візуальних ефектів, можливо, і 3D-ефекти. Багато звуку, музики атмосферної дуже. Тобто ми хотіли би всю глибину цієї моновистави передати саме через мультимедійність.
А у сусідній залі репетирують зовсім іншого характеру виставу. Тут актори театру ставлять п'єсу за твором Матея Вішника «Коні за вікном».
Сюжет такий складається з трьох окремих епізодів, і персонажі цієї вистави, вони є архетипічними. Тобто архетипічна така мати проводжає на війну свого сина, або донька, яка живе поряд із батьком-інвалідом, який повернувся з війни, але постраждав на ній, або дружина, яка живе із військовим. І от три такі архетипічні ситуації, вони розглядаються в призмі абсурду, гротеску, певного такого перебільшення.
За допомогою цієї вистави актори намагаються зрозуміти, що таке війна та чому вона переслідує людство. Розповідають, мали на меті не просто розрадити або налякати глядача, а мовою мистецтва допомогти розібратися у сьогоднішніх трагічних подіях.
Ми ніби такі собі ляльки. І саме тому був створений такий простір, оцей куб, який там зі мною. В ньому ми будемо і існувати, і, власне, з нього ми будемо виходити, заходити, але вся дія буде розгортатися у цьому обмеженому просторі. І ми такі певні архетипічні ляльки, Розігруємо архетипічні сюжети.
Репетирувати почали теж понад місяць тому. Прем'єру планують презентувати у середині жовтня. Також актори розповідають, що мають амбітні плани грати щовихідних. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал МТМ.
Чи знаєте ви, що Анатолій Криволап – найдорожчий художник в Україні? Чи те, що талант Катерини Білокур визнав сам Пікассо? Найбільш цікаві факти з біографії та творчості розповідала Льона Радченко на своїй лекції для поціновувачів мистецтва. Бесіда була присвячена українським митцям, які стали відомі на весь світ, із подробицями Єлизавета Баздарєва.
Дізнатися більше про наше українське мистецтво поставили собі за мету відвідувачі лекції культурологині Льони Радченко. Серед них і Вікторія, яка переїхала до нашого міста з Василівки. Розповідає, що бувала на таких заходах ще до війни. Нині ж лекції про нашу історію та культуру набули особливого значення.
Мене завжди цікавило все своє, наше, українське, а зараз тим більше. Тому і очікування бути причасним до цього, дізнатися більше, ось, перебувати серед однодумців, ось, що дуже надихає, наповнюєшся цим, бо якби виходиш за межі, да, своєї бульбашки.
Я думаю, що сюди приходять люди різні, і приходять люди, які, наприклад, нічого не знають про сучасне українське мистецтво або взагалі про українське мистецтво. Є люди, які приходять доволі підготовані, є люди-поціновувачі і колекціонери українського мистецтва. Отже, всі приходять із своїм якимось певним запитом, але йдуть, я сподіваюся, більш обізнаними.
Льона Радченко розповідала про маловідомих митців, які в свою чергу прославили Україну на весь світ. Дізнались учасники заходу про цікаві факти з життя, скандали та найвизначніші твори таких художників, як Олександр Мурашко, Анатолій Криволап, Марія Примаченко та Катерина Білокур.
Я буду розповідати про те, як ці художники творили, як їм було складно, того, що навіть якщо не брати радянські часи, все одно художники стикаються з певними труднощами, як вони завойовують цей Олімп, яке місце на сьогодні Україна посідає у художньому світі, того, що дуже важливо знати про свої переваги, але й не переоцінити себе.
Аби показати, що і у сучасному світі є талановиті художники, Льона запросила запорізьку мисткиню Єву Алгор, яка продовжує працювати попри війну. Художниця представила свій цикл картин про тіло, про старіння фізичної оболонки. Поки що в серії 5 робіт, які мисткиня створила під час повномасштабного вторгнення.
О том, как через тело и через физическую оболочку мы ассоциируем себя. То есть, в принципе, человек — это не только же физическое тело, это еще плюс сознание и душа. Но, тем не менее, то, как мы выглядим и как мы себя ассоциируем с тем телом, в котором мы находимся. Хотя на самом деле эта оболочка не определяет нас в этом мире.
Нас определяет нечто большее.
Послухати лекцію та приємно провести час прийшли близько 40 запоріжців. Захід був платним, частину зібраних коштів організаторка перерахує на ЗСУ. Зупинятися на цьому не планує, хоче організувати такі заняття ще у Києві та у Дніпрі. Єлизавета Баздарєва, Олександр Гоц, телеканал МТМ.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. А одразу після випуску новин не пропустіть програму «Акценти». І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
У румунському місті Фоскані відбувся 29-й традиційний міжнародний турнір з дзюдо серед кадетів до 17 років. У турнірі брали участь понад 400 спортсменів з Туреччини, Чорногорії, Молдови, Болгарії, Румунії, Греції та України. У найпрестижнішій абсолютній ваговій категорії срібну медаль завоював у запеклій боротьбі представник запорізького «Динамо» Роман Крохмальов. У півфіналі Роман здобув чисту перемогу над бронзовим призером міжнародного чемпіонату Європи у важкій ваговій категорії. У фіналі українець поступився досвідченому спортсмену з Румунії Вісану Владу. У футбольній лізі націй пройшли матчі п'ятого туру. Збірна України на виїзді грала з командою Вірменії. Синьо-жовті вийшли вперед всередині першого тайму. Миколенко з лінії відпасував на Циганкова. Віктор увірвався у штрафний майданчик і віддав наліво на Зубкова. Олександр прострілив, кіпер Вірменії у падінні не дотягнувся і Тимчик замкнув вже у порожні ворота. У другому таймі українці забили ще 4 голи. Спершу відзначився Олександр Зубков, який втілив у забитий м'яч передачу Тимчика. Той таки Зубков асистував Довбику, після чого дальнім ударом відзначився Данило Ігнатенко. Перший гол гравця Бордо за збірну. Крапку в поєдинку поставив Артем Довбик. 5-0 перемога збірної України. У другій німецькій гандбольній бундеслізі пройшли матчі четвертого туру. Чемпіон України «Запорізький мотор», який за нинішніх умов вимушений виступати в чемпіонаті Німеччини, здобув першу перемогу. Запорізький клуб завдав поразки Ростоку з рахунком 27-24. До цього запорізькі гандболісти зазнали трьох поразок поспіль. У турнірній таблиці «Мотор» тепер перебуває на 18-й сходинці. У наступній зустрічі, запланованій на 3 жовтня, запорізька команда поміряється силами з лідером Балінгеном Б. Збірна України з академічного веслування завершила виступи на чемпіонаті світу, що відбувся в чеському Рачіце. В останній день фіналів українці брали участь у двох парадисциплінах та в обох завоювали медалі. Друге золото турніру для України здобув дворазовий паралімпійський чемпіон Роман Полянський. У змаганнях чоловічих одиночок йому вдалося взяти реванш в італійця Джакомо Періні за поразку на цьогорічному чемпіонаті Європи та захистити свій титул чемпіона світу.
Завдяки цій перемозі на рахунку Полянського вже 4 медалі чемпіонатів світу. Після золота 2019-го та срібних медалей 2017 і 2018 років.